Важко поранені захисники, які відновлюються у реабілітаційному центрі UNBROKEN, завершують будівництво власної яхти. Дерев'яне судно збирали півроку понад 30 бійців без досвіду, але з бажанням зробити щось корисне власними руками. На якому етапі їхня справа і коли планують пустити човен на велику воду, дізнавалася Олександра Стасишин.
Коли мені щось потрібно дістати, я можу на неї спертися, поводити.
Ліву руку Олексію від ампутації кілька місяців тому врятували медики після важкого поранення на фронті. І поки вона відновлюється, права працює за дві, фарбує новозбудовану яхту.
Ми на фінішній прямій. Це вже 80% завершення нашої роботи. Ми зараз фарбуємо. Є ще моменти підшпаклювати, поправити, щоб все гарно, гладенько виглядало. Всі мої думки, коли я приходжу сюди, десь розвіюються. Я зайнятий роботою. Тут ми працюємо активно фізично. Ми ходимо, розминаємо колінка, ноги, спину. Це такий один з факторів реабілітації.
Півроку у вільний від лікування та процедур час пацієнти реабілітаційного центру «UNBROKEN» власноруч майструють яхту, будують в укритті, щоб не відволікатись під час тривог. Усі без досвіду, єдиний, хто знається на такому транспорті – Василь Кузьменко. На війну приїхав у перші дні повномасштабки з-за кордону, де кілька років будував кораблі.
Можу підсказати, сказати свою думку. Я просто роблю те, що я можу. Якщо бачу, що крім мене не може це зробити. Тут всі обивателі, тут нема профі. Тут саме цікаве, що це дає можливість якби повірити в те, що просто обиватель може побудувати яхту і може на ній вийти на воду. І кукса худне, і швидше це відбувається, і пристосування до протеза відбувається краще.
Головний ідейник проєкту – ветеран Руслан Кухта каже, за весь час ця справа об'єднала понад 30 поранених військовослужбовців. Результатом задоволений, хоча, зізнається, тут головне було зовсім інше.
Можливість хлопцям допомогти розвіятися, якось переключитися і відійти від якихось, не знаю, неправильних думок. Ну і дає змогу якесь створити товариство, якийсь дух братерства.
Фахівці підтверджують, така трудотерапія для хлопців дуже правильна реабілітація.
Це вимагає спільної праці, адже кожен зробить своє. І ця спільна праця відображає наш з вами внутрішній соціальний інтерес. А наявність тільки соціального інтересу, тобто бажання бути корисним один одному і творити для один одного, є прямою ознакою ментального здоров'я.
Білий човен із написом «Незламні» попливе за 2 тижні. Пустити на воду його планують на водоймі біля Львова. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.